Дерев'яні орнаментовані топірці та тростини, подвійна баклажка для горілки зі збірки Сергія Маковського, а також горіхоколка зі спадщини Тиводара Легоцького. У краєзнавчому музеї нова виставка «Дерев'яна різьба Закарпаття: від архаїчного до сучасного».
Горіхоколка тисяча вісімсот п'ятдесятого року, є сільничка тисяча вісімсот вісімдесят сьомого, є тростинка тисяча дев'ятсот восьмого року і чашка, така у такому народному стилі різьблена тисяча дев'ятсот дванадцятого року. А поряд із нею більш така вже майстерна, красиво різьблена на певний сюжет. Тобто можна порівняти, як народ, такий простий мисливський сюжет показував, і майстер вирізбив чашечку, ручка там.
На виставці представлено майже сотню експонатів – від простих довбаних виробів до справжніх витворів мистецтва, створених закарпатськими майстрами-різьбярами.
Предмети мистецтва, як твори мистецтва. В тому числі можемо назвати, це вже більш характерно для двадцятого століття, можемо назвати Василя Свиду, його деякі роботи у нас представлені, ми робили виставку два роки тому, присвячену Василю Свиді. Є у нас роботи і сучасних митців, це, до прикладу, Костянтина Ковгана, він подарував нам у фонди. Вони тут також представлені. Є роботи скульптора Барни.
Серед відвідувачів Надія Керецман, доцентка УЖНУ, каже, має професійний інтерес.
Такий проект Європейського Союзу «Драниця». І ми вивчаємо традиційні ремесла. І тепер у нас така тема якраз деревообробка, різьба художня, ну все, що пов'язано з деревом. І мені дуже цікаво, що тут має бути, бо ми спілкуємося з нашими різьбярами, оті, що лишилися, да? Люди просто розкішні. Я би хотіла тут бачити такі їхні роботи. Але тут бачу, тут, зрештою, такі, ну, такі традиційні вироби, які я дуже хочу подивитися, відзнімкувати і потім про них будемо писати. Так що в мене такий чисто професійний інтерес, бо дуже гарний проект.
Авторка виставки Василина Паленчак-Кутузова наголошує, різьба здавна притаманна нашому краю, втім, майстрів стає дедалі менше. Такі експозиції покликані не лише показати красу цього мистецтва та його історію, а й популяризувати його серед молоді.